Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити тут. Я знімаю це відео напередодні 8 березня, щоб нагадати, що це не свято весни й краси, а день боротьби за права жінок. Тому сьогодні мені захотілося розказати про свої улюблені книжки, де головні героїні сильні, цікаві, самодостатні. Тому що не знаю, як вам, але мені як жінці завжди цікаво читати про досвіди інших жінок, якщо вони роблять щось цікаве, щось таке непересічне, або просто стикаються з такими ж проблемами, як і я, і якось їх вирішують. Я можу знайти для себе відповіді в цих книжках. Я завжди більше співпереживаю жіночим героїням, тому що у нас часто є якісь спільні досвіди, і загалом читати книжки від жінок, про жінок і для жінок – це те, що я дуже люблю. І це не сталося зразу, мені здається, що я це усвідомлюю от протягом останніх декількох років і відкриваю для себе все нові і нові класні книжки. Три з тих, про які я сьогодні буду розказувати, уже фігурували в моїх попередніх відео, я вже доволі багато про них розказувала, а про інші я розказувала на своєму попередньому каналі, але вирішила всі ці книжки зібрати тут в одному відео і розказати про кожну з них. Сподіваюся, що вам буде цікаво, можливо, ви для себе знайдете щось нове, що вам захочеться почитати. Тим більше, що березень – це місяць жіночої історії, Women's History Month, тому хочеться більше говорити про жінок і хочеться більше жіночих голосів чути, і в літературі, зокрема. Тому поїхали! Будемо зараз говорити про класних жіночих персонажів в книжках. Перша книжка, яка мені одразу спала на думку, це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Я ще думала, чи варто згадати тут «Місто дівчат», тому що вона теж доволі знакова, багато хто її читав. І загалом, яку книжку Елізабет Гілберт не візьмеш, мені дуже подобається, як вона пише. Але сьогодні я хочу розказати саме про «Природу всіх речей», тому що мені здається, що вона трохи недооціненна, і про неї менше говорять і говорили, ніж про «Місто дівчат». А «Природа всіх речей» – це настільки чудова, настільки всеохопна книжка, настільки в ній багато всього. Я її коли прочитала минулого року, я просто закохалася, і я про неї всім завжди розказую, і всім її дуже раджу. Це історія життя науковиці Алми Віттекер, яка походить з родини голландських емігрантів в США. Вона живе в 19 столітті, і ми, власне, проходимо з нею весь її життєвий шлях з самого народження і до її смерті. І ми бачимо, як вона росте, як вона змінюється, як вона відкриває в собі це захоплення наукою, вона досліджує рослини, вона досліджує мох, вона робить декілька дуже важливих відкриттів, які пов'язані, зокрема, з теорією еволюції. Нам розказують в цій книзі і про її стосунки в родині, про її стосунки з чоловіками, про якісь її нереалізовані романтичні бажання. І я за цю книгу настільки прив'язалася до головної героїні, я настільки її співпереживала, я бачила якісь схожі риси в нас, І мене дуже-дуже зачепила ця історія, вона була для мене дуже така щемка. Знаєте, це відчуття, коли ви проходите з персонажами книжок весь їхній життєвий шлях, вони вже вам ніби як друзі. І коли я дочитала цю книжку, мені було дуже сумно, і я не хотіла, щоб вона закінчувалась. Вона доволі велика, але ці 600 сторінок пролітають просто непомітно, тому що, знову ж таки, Елізабет Гілберт дуже класно пише. Взагалі, я вважаю, що «Природа всіх речей» – це книжка, яка написана однією дуже цікавою, розумною жінкою про іншу цікаву непересічну жінку. Я про це неодноразово казала вже у влозі, який знімала про цю книжку. Але так, ця книга, вона назавжди в моєму сердечку. Я хочу її собі купити, щоб вона просто була в моїй бібліотеці, і я могла її в будь-який час перечитати. Вона мене вразила, вона, знову ж таки, дуже багатогранна, вона настільки детально прописана, що я думала дуже довгий час, що це реальна історія і що така науковиця дійсно існувала, але ні, Елізабет Гілберт її придумала і дуже гарно, з такими подробицями описала все, що відбувається в житті головної персонажки, що ця історія відчувається дуже реальною, вона відчувається дуже правдоподібною. Тому, якщо ви ще не читали цю книжку, дуже сильно її рекомендую. Наступна книга, яку я згадала, коли вирішила, що буду знімати це відео, це Wild авторки Шеріл Стрейд. Я тільки що зрозуміла, що вона не перекладена на українську, на жаль, але є фільм «Дика», де в головній ролі знялась Різ Візерспун. Тому якщо ви не знайдете цю книгу англійською або не захочете її читати в оригіналі, то можете подивитися фільм. Я чула, що там дуже-дуже гарні краєвиди і взагалі це хороше кіно. Мені насправді дуже шкода, що цієї книжки немає в українському перекладі, тому що вона настільки цікава, вона настільки мотивуюча і взагалі незвичайна, там доволі неординарна історія описана, принаймні я таке ще не читала, і тому мені було прям неймовірно цікаво, вона мене дуже захопила. Мені здається, що на нашому книжковому ринку небагато таких історій є, тим більше з погляду жінки, тому видавництво, будь ласка, майте на увазі. Або я помиляюся і вона вже є перекладеною. Якщо у вас є якась інформація, будь ласка, напишіть в коментарі. Але менше з тим, про що ця книжка? Це автобіографічна книга, власне, авторки Шеріл Стрейд, в якій вона розказує, як коли їй було 26 років, вона вирішила пройти такий хайкінговий маршрут в Сполучених Штатах, який називається Pacific Crest Trail. Це, напевно, можна перекласти як шлях Тихоокеанського хребта чи щось таке. Офіційна українська назва інакше звучить, але я її вже не пам'ятаю. Але факт в тому, що це дуже довгий шлях. Він починається на мексикансько-американському кордоні і закінчується на канадсько-американському кордоні. Шеріл пройшла більше ніж 1500 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, просто уявіть собі, наскільки це вимагає від тебе фізичної підготовки, моральної підготовки, наскільки це взагалі нелегко йти самій, тим більше, і наскільки це іноді небезпечно. Там часто змінюється місцевість, там часто змінюється рельєф, Іноді вона не розуміла, куди їй далі йти, іноді там їй на шляху траплялися ведмеді. Коли я читала цю книжку, я постійно переживала за головну героїню, ти постійно в такій напрузі, тому що ніколи не знаєш, що їй принесе наступний день або наступний тиждень. Це все, що відбувається всередині 90-х років, і у неї не було ні телефону, ні якихось GPS-карт. Щоб ви розуміли, для того, щоб згадати свої враження від цієї книги, якось освіжити її в пам'яті, я вчора передивлялася свій старий огляд, і я там кажу, що для мене ця книга, вона ніби сповідь цієї жінки, тому що перед тим, як пройти цей маршрут, Шеріл втратила маму, вона багато горювала, вона не могла ніяк пережити цю втрату, у неї зіпсувалися стосунки з її чоловіком, якого вона дуже любила, але вона йому почала зраджувати, у неї з'явились проблеми з наркотиками, і ось вона вирішує пройти цей Pacific Crest Trail, і він ніби зцілює її, тому що, проходячи через всі ці складнощі, через всі ці перепони, вона стає ніби новою людиною, кращою версією себе, і як би складно їй не було, і які би труднощі не чекали її на цьому шляху, вона все одно не зупиняється, вона їх долає. І для мене тоді це була настільки мотивуюча історія. Я теж себе порівнювала з цією персонажкою і думала багато, чи змогла би я пройти цей шлях, чи не звернула би я десь там після перших 100 кілометрів, бо це дійсно великий виклик не тільки фізично для людини, але й морально, особливо коли ти йдеш сам. Тому ця історія для мене була дуже вражаюча, і мені здається, що Шеріл Стрейд дуже сильна людина. Я потім ще дуже багато гуглила про неї, про її життя. Це цікаво, коли ти почитав книжку, але все ще можеш щось пересерчити і щось нове дізнатися. Наступна книга – це перша книга, яку я можу вам отак показати і фізично її потримати в руках, тому що попередні я або в бібліотеці брала, або електронну версію читала, але освічена вона надійно оселилась на моїх поличках, бо я її дуже люблю. І ви це знаєте, якщо ви дивились мої попередні відео. Я вже не один, не два і навіть не три рази говорила про освічену. Це мемуари авторки Тари Вестовер, дівчини з мормонської родини, яка вирішує піти навчатися, яка вирішує кинути виклик усталеним мормонським традиціям і звичаям, яка вирішує піти наперекір своїй родині. І, власне, що з цього вийшло, ми дізнаємося з цієї книги. Дуже сильна книга, яка мене вразила, коли я її читала минулого року. Вона дуже жорстока, але, незважаючи на це, її цікаво читати, і вона дуже захоплює, і вона доволі велика, як бачите, але я її дуже швидко прочитала, і тепер я її раджу просто всім, всім, всім. Але не буду довго зосереджувати на ній увагу сьогодні. Якщо вам цікаво, то можете подивитися мій огляд десь отут буде посилання або тут. Скажу лише, що це книга про дуже сильну і вольову жінку, на долю якої випало багато випробувань, багато жорстокості, багато аб'юзу, але вона не зламалася, вона не здалася, вона йшла далі. І це її привело до тих висот, на яких вона зараз. Теж дуже надихаюча, дуже мотивуюча книга. Знову ж таки, раджу її прочитати просто всім. Ця книга, вона мене змусила переглянути своє ставлення до мемуарів, Тому що, ну, якщо це настільки цікаві і захопливі мемуари, то я хочу їх читати більше. Звичайно, в цьому відео я не можу не згадати таку ікону, таку легенду, як Ольга Кобилянська, тому що коли мова йде про феміністичну літературу, це буквально перше ім'я, яке спливає в моїй голові. Я згадала, що років 5 чи 4 тому я читала її твір «Царівна», і з цього, власне, почалась моя любов до Ольги Кобилянської як до авторки феміністичних творів про емансипованих жінок, які кидають виклик тогочасному суспільству. Мені дуже сподобалась «Царівна». Я в захваті від того, як Ольга Кобилянська пише, як вона чувствує своїх героїнь. Через декілька років після прочитання «Царівни» я читала ще інші твори Кобилянської, зокрема «Людину». «Людина» – це повість про дівчину, яка є дочкою царського лісового радника, чи якась така посада була у її батька, і вона дуже хоче вчитися, вона дуже хоче стати освіченою людиною, але батьки її проти цього, тому що вони розглядають її роль тільки як дружини і матері, і як такий додаток до чоловіка, але вона ніяк не може з цим змиритися, і, власне, її доля в подальшому доволі трагічно складається, не буду спойлерити, але «Царівна», яка написана через 10 років після «Людини», вона для мене ніби продовження «Людини», вона ніби більш ще широко розкриває це питання права жінки на самореалізацію. Це більший твір навіть за обсягом, він такий для мене ніби як більш завершений. Зараз я поміняю батарейку в камері і продовжу розказувати. «Царівна» розказує нам історію дівчини Наталії, яка виховується в родині свого вуйка, де її не люблять, не поважають і всіляко ображають. Вона нещаслива, але вона точно знає, що вона хоче стати письменницею, і вона йде до своєї мети і не дає нікому збити себе зі шляху. Це історія про жінку, яка відкидає патріархальну модель суспільства, яка відкидає одруження, якій для самореалізації не потрібен чоловік. Вона чітко знає, чого вона хоче, і вона до цього йде. Тут не обійшлося і без романтичних стосунків. Героїня дуже довгий час не може розібратися в своїх почуттях і зрозуміти, кого вона кохає, але і ці любовні питання не збивають її з її творчого шляху, і вона вперто йде до того, щоб стати письменницею, і в результаті у неї це вдається, і це чудовий твір, тому що там, власне, є щасливий кінець, і я дуже раділа за головну героїню. Чому з цієї книги почалась моя любов до Кобилянської, тому що коли я читала, я була просто вражена, що в 19 столітті жінка отак писала, отак міркувала, відстоювала права жінок самим визначати своє місце в суспільстві і робити те, що вони хочуть, не залежати від чоловіка і не обмежуватися роллю дружини, матері і берегині домашнього вогнища.
Я схиляюся перед Ольгою Кобилянською. Мені здається, що на той час це були настільки революційні, настільки незрозумілі суспільству ідеї, бо навіть по сюжету «Царівни» головну героїню засуджують люди навколо, вони її абсолютно не розуміють, не сприймають її бажання самореалізуватися і самовиражатися, і взагалі робити те, що вона сама хоче. Це прям щось було таке неприпустиме, і так важко було людям уявити, що таке можливо. І я думаю, що такі люди, як Ольга Кобилянська, насправді дуже багато зробили для того, щоб ми з вами зараз жили в такому суспільстві, де ми можемо собі це дозволити, хоча і не без засудження іноді, тому що люди різні все ще живуть в нашому суспільстві, але все-таки набагато краще у нас становище і набагато більше ми вже можемо робити, незважаючи взагалі на думку інших людей. Я не очікувала, що я буду настільки довго знімати це відео, але вийшла зйомка з антрактом, тому що обидві мої батареї розрядились. Передостання книжка, про яку хочеться мені розказати сьогодні, це «Цирцея». Про неї я теж вже багато говорила. Боже, подивіться, яка вона красива. <laughs> Я досі не можу заспокоїтись. Просто коли я бачу, як вона так переливається, я в захваті. Цю книгу я би в першу чергу радила тим, кому подобаються міфи давньої Греції, хто ними цікавився, кому вони подобаються, хто хоча б трошки розбирається в пантеоні грецьких богів, або хто читав Одіссею і знайомий з персонажами Одіссеї, тому що ця книга, вона заснована на оцих всіх міфах, легендах і на Одіссеї, власне, бо Одіссей фігурує в другій частині, мені здається, цієї книги. А головна героїня цієї книги – це Цирцея, вона дочка бога сонця і німфи, тобто вона чи то німфа, чи то богиня, і взагалі вона відьма, тому що вона протягом книги досліджує ці свої відьомські скіли і відкриває свої відьомські таланти. Вона зростає в родині, де її не люблять, де її дуже булять її брати і сестри, і навіть її мама, і у неї немає, і тато, напевно, теж. Так, до неї дуже погано ставляться, у неї немає взагалі жодної радості в житті, і вона зростає дуже нещасною. Мені було її шкода протягом першої половини книги так точно, наскільки її всі зневажали. Їй казали, що вона негарна, що у неї неприємний голос, її постійно принижували. Одного дня батько взагалі її виганяє з дому, і, власне, ця книга – це історія її життя у вигнанні, і історія її становлення, історія пошуку себе, пошуку свого голосу, пошуку свого призвання, якщо хочете. Тут розказується і про її стосунки з родиною, і про пропрацювання якихось травм, і про її романтичні стосунки, про пошук кохання, про її взаємодію з іншими людьми і богами. Дуже цікава, дуже насичена книга. Мені подобалось її читати, і оцей вайб давньої Греції дуже атмосферно, дуже класно описано, дуже класно підв'язані якісь міфи, якісь персонажі.
І все отак от поєднується в один великий пазл. Мені здається, що з усіх історій, про які я сьогодні тут розказую, тут найбільше ми бачимо зміну персонажки, тому що якою вона була на початку і якою вона стала в кінці книги, це просто дві різні людини, і вона не завжди знала, чого вона хоче від життя. От, власне, ця книга – це ніби її пошук себе і віднаходження свого я, і розуміння своєї власної цінності. Тим ця книга і цікава. Якщо персонажки всіх інших книжок, вони були, мені здається, більш впевнені в собі, і багато з них знали, чого вони хочуть від життя, то Цирцея була така трохи розгублена завжди, трохи загублена, але протягом книги це змінюється, і в кінці я була дуже-дуже за неї рада. Тому, якщо хочеться феміністичної книги в сетінгу давньої Греції, будь ласка, Цирцея, авторка Меделін Міллер. Забула про це сказати. І остання книга, про яку я сьогодні розкажу, це «Там, де співають раки» Делії Оуенс. Сподіваюсь, я правильно сказала переклад. Англійською вона називається Where the Crawdads Sing. І мені дуже-дуже подобається оце оформлення книжки. Оце такі пастельні тони, такий рожевий колір, дуже-дуже гарно. Я люблю цю книгу, я була просто в захваті від неї, коли читала, хоча я читала дуже різні відгуки на неї, і існує два види людей, які ненавидять цю книгу і які її обожнюють. От я якраз в цій другій групі. Головна героїня цього роману – це Кая, дівчина, яка виростала посеред дикої природи Північної Кароліни в багатодітній сім'ї. У них була маленька хатинка десь посеред боліт, посеред лісів, і у неї був аб'юзивний тато, не дуже щасливе дитинство, вона абсолютно не соціалізована, вона не ходить в школу, вона не спілкується з іншими дітьми. Єдина її розрада в житті – це природа навколо, вона любить її досліджувати, вона взагалі дуже така романтична дівчина. І, власне, ми теж з нею крокуємо по її життю, ми бачимо, як вона дорослішає, як вона закохується. Там теж присутній такий собі любовний трикутник. А ще, що мені дуже сподобалось, тут є детективна лінія. Нам розказують про події минулого, а в теперішньому відбувається судовий процес. Оцей детективний елемент мені, звичайно ж, дуже сподобався. І загалом це неймовірно атмосферна книга. Тут ще такий вайб 50-х, 60-х років, дуже гарно описана природа. Якщо ви не любите довгі описи якихось ландшафтів, пейзажів, природи, пташок, тварин, взагалі навколишнього середовища, то, можливо, буде трохи нудно, але мені дуже сподобалось, як Делія Оуенс пише. І взагалі ця книга, вона для мене така трохи казкова, тому що ніби здається, що це доволі банальна історія про дівчину, яка така, знаєте, не такуся, вона там ні з ким не дружить, ні з ким не спілкується, живе в якомусь там своєму світі, І от потім там в неї закохуються якісь там два найкрасивіші хлопці взагалі, і у них там супер драма. Але це якось так все талановито було написано, що мені постійно було цікаво читати. Я в багатьох моментах співпереживала головній героїні і хотіла для неї щастя <laughs> в кінці цієї книги. Всіляко раділа її успіхам. Якщо ви ще не читали, я точно знаю, що є український переклад, раджу. Дуже хороша книжка, яка свого часу відволікла мене на початку вторгнення від всіх тих жахів, які відбувалися навколо. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео і ви дізналися щось нове для себе, можливо, придивилися собі якісь книжечки, які вам цікаво буде почитати. Якщо ви читали щось з цих книжок, будь ласка, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво обговорити, як завжди. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо, що 8 березня – це не свято жіночності, краси і весни. І побачимось в наступних відео. Па-па!